Привіт. Як ся маєш, друже? Я сподіваюся, що у тебе все добре. Я сподіваюся, що ти чекав цей ролик, а якщо не чекав, і ти новий е, гость моєго каналу, то можеш підписатися, вставити до, в свою подобаєчку, і щоб все було чотенько, написати коментар. Це дуже мотивує і піднімає мені настрій, і піднімає мотивацію працювати. Сьогодні у нас буде більш розмовний ролик, тому моє чудове обличчя ти будеш бачити не так часто. Але ми сьогодні будемо затрагувати проблеми, які останнім часом мені вже просто не дають спокою і ламають мою психіку н- от просто повністю. І давайте я вам покажу декілька прикладів, що саме мене дуже сильно дратує в моїй у- улюбленій грі на даний період. Це Call of Duty Warzone. І я вже просто не можу с- собі тримати ці емоції, мені потрібно з кимось виговоритися, показати, що воно і як воно. Е, В цілому ми будемо затрагувати сьогодні такі доволі такі важливі теми гри. Зараз ми розбираємо момент, коли у чувака aimbot. І ви побачите, коли він прицелюється, воно просто присасується дуже жорстко на обличчя і стирає нас в секунду. От дивіться на кілкам, тут зараз все буде видно. Зверніть увагу, як поводить себе ця особа собачої статі. Він стріляє по мені, три патрона мені дає в голову, потім попадає в ногу, прицелюється, опс, привелось до голови, і це, ну, вважається нормально. Напишіть мені в коментарі, хто знаток по aim assist, це ж aim assist, так? В даний момент ви можете побачити, як я намагаюся підняти свого тімейта, кнопочка X, ви можете це подивитися на оверлей геймпада. Я спамлю X, і у мене просто не виходить його підняти, і це баг, тому що так не, не повинно бути в такій грі. Е, тому що я просто, ну от у нас маленька зона залишилася, намагаюся підняти свого тімейта, а у мене просто це не виходить. Ось. Чувак думає, може, що я його підйобую, ну ви все бачите самі на оверлей геймпада, як я прожимав кнопку. В цілому, я хочу зробити висновки, які я для себе в цілому вже давно вивів про цю гру. Дуже класна гра, з дуже класним геймплеєм, е, хорошим мувментом, є свої приколи і фішечки, які дуже чудово використовуються. Єдина гра, в якій є адекватний loadout, яким ми можемо грати і е, отримувати задоволення. Але, на жаль, є розробники, яким просто похуй на те, що відбувається зі грою. Це можна дуже легко побачити в моменті, коли ви граєте в гру, а вони просто уходять на дві-три неділі в відпустку, і за час, поки вони в відпустці, з грою відбувається постійно, кожен божий рік якась хуйня. На Новий рік це відбувається. Тому, ну, типу, дуже сумно, тому що я на цю гру потратив дуже багато, дуже велику кількість свого часу, більше я потратив тільки на доту.
Але е, тим паче, гра прикольна, е, в гру цікаво грати, вона неймовірно динамічна і, на жаль, в даний період немає ніякої альтернативи. Дуже велика проблема в тому, що зараз є читери, і читери є зараз в любій грі, я це чудово розумію. Я як людина, яка грає майже у всі батл роялі, які зараз є, я можу сказати, що читери є всюди. Але, на жаль, е, розробники просто клали хуй на ці всі проблеми, і вони взагалі не хочуть їх ніяк фіксити. Опять же, та проблема, яка була буквально неділю тому, що в гру не можна було просто зайти і з неї викидувало і по- постійно. Тобто у нас не було ні разу так, щоб у нас було чотири гравця в грі, у нас постійно когось кікає. І я вже не говорю за те, що, типу, ми не могли просто, ми от із трьох годин, коли ми намагалися грати, десь в катки три ми могли зіграти там хвилин по десять. Тобто я не говорю за те, що якісь топи брати чи ще щось. Ти повинен, коли ти заходиш в таку гру, ти повинен, по-перше, грати в неї кожен день, щоб тримати е, рівень гри. По-друге, ти повинен розігріватися перед грою. Але це неможливо, коли у тебе кожну катку то тебе кікає, то тебе крашить, то проти тебе читери, потім у тебе якісь дебільні баги, яких взагалі не повинно бути в грі, але вони є. І одна проблема, яка накльовується, яка дуже сильно роздражає і бісить, це, ну, проблема з оптимізацією. Зараз ви можете бачити на ролику, як у мене F P S просідає до вісімдесяти дев'яноста. Я нагадаю, якщо хтось не знав, чи комусь може було цікаво, у мене R T X сорок шістдесят, у мене двадцять чотири гіга оперативної пам'яті і Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс. Тобто це, ну, непогані комплектуючі, які повинні вивозити адекватно гру. Але Call of Duty, вона дуже кудись спішить, дуже кудись женеться, вони не можуть довести до ідеалу ні одну із своїх фішок, вони не можуть зробити нормальну оптимізацію. Якщо я включу якийсь там е, Frame Generation, то у мене тоді буде все дуже плавати, я не знаю, як це об'яснити, може, на клавомиші воно не так, але останнім часом я намагаюсь грати на геймпаді, я постигаю, так сказати, цю стезю для себе, і тим самим тупо у тебе плаває стік, і це неможливо грати. Я б дуже б хотів би продовжувати грати в Call of Duty і брати топчики якісь для вас, вчитися гарному мувменту і робити класні нарізочки. Но е, це дуже сильно бісить, тому що ти дуже сильно викладаєшся, а розробники гра просто кажуть тобі: та нам похуй взагалі. Є якийсь тип, який запускає easy lobby, і він настрелює п'ятдесят фрагів, що я можу вам сказати, це зробити в звичайній грі, це майже неможливо. Я розумію, що є такі люди, як Зайро чи Біфл, але більше це виключення із правил, ніж база. Тому що зазвичай люди грають з К Д один і шість, і вони можуть настріляти за всю групу максимум шість фрагів. У мене же К Д три, і я за гру в Black Ops максимум настрілював Ось прям в цій грі було вісімнадцять фрагів, до цього було сімнадцять, а в ем ве два я настрелював максимум двадцять чотири вбивства. Знову ж, гра не дуже коректно показує вбивства, вона показує ліквідації і вбивства окремо, тому я не дуже розумію. По ліквідаціям я настрелював максимум двадцять чотири, по вбивствам ось було б вісімнадцять. Давайте підведемо висновки. Гра мені подобається, я скоріш за все буду грати в неї далі, не дивлячись на таке погане ставлення розробника до свого ком'юніті. Але я також буду намагатися знайти альтернативну гру, в якій я буду отримувати ті ж емоції та зможу розвиватися та знімати для вас гарні та смішні моменти.
Типов нокал.
Дякую всім, хто додивився сюди, це значить, я вас зацікавив, тому поставте вподобаєчку, напишіть своє враження від гри та що ви думаєте на цю тему.
О, четыре возвращения.
Е, Підтримуйте українське, всіх обняв і до наступного разу.
А я думал, он нас бар разъебывал.
Ще побачимося.
Оказывается, он самый, ну, хуже всех сыграл. Я думал, он прям, типа, ебашил.
А, одна смерть?
У меня одна смерть, двенадцать убийств.
Это что получается? девять убийств, одна смерть?
У меня ноль. У меня, у меня ноль смертей.
девять ноль у меня, что ли?
У меня одна.
КД на катку восемнадцать. Нормально, <laughs> блядь? Это заебись.
Нормально.